До кав'ярні заходить киянин Андрій Мельник. Він зазвичай випиває кілька філіжанок кави на день. Нещодавно дізнався про традицію підвішеної кави і одразу долучився до неї.
Привіт. Мені, будь ласка, два еспресо, один я беру, один підвішую, добре?
Офіціант готує одну каву, а другу підвішує, позначає на спеціальній дошці як безкоштовну. Девіз такого добровільного руху – віддай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Для Мельника залишена незнайомцеві кава – це і добре діло, і спосіб поділитись хорошим настроєм.
Це залишити часточку свого доброго ставлення будь-кому. А можливо, завтра у мене цей настрій буде поганий, і я зможу прийти і отримати частку гарного настрою, яку мені залишила інша людина.
Андрій Пінчук, власник столичної кав'ярні, в якій можна підвісити каву для незнайомця, розповідає, що зиску від цієї акції не отримує. Переконує, традиція просто сподобалась і йому, і його клієнтам.
Запропонував, можу я завішати печиво, чи можу я завішати чай, чому ж ні? Будь ласка, завішуйте, що хочете.
Что это прекрасная традиция тебя располагает к тому, чтобы подарить людям э, маленькую частичку себя и своей души.
Вот мы даже уже хотели спросить, есть ли кофе для нас.
Ось ці дві долоньки на дверях означають, що в закладі можна скористатись підвішеною кавою або й самому пригостити незнайомця. Давня італійська традиція, яку описав у своєму романі письменник Тоніно Бенаквіста, дійшла до України не так давно. Перші активісти з'явились у Харкові та Ужгороді. За лічені тижні завдяки соціальним мережам традиція поширилась на всю країну. Андрій Ковальов, Іван Головач, П'ятий канал.